Від спілкування президента з країною є дуже велика користь, тому що мешканці, в тому числі і Київщини, мали можливість поспілкуватися. Якщо не дозвонились, вони надіслали свої листи, і майже 200 людей Київщини в рамках діалогу з країною послали свої листи, спілкувались, і ці листи, ці прохання були взяті на контроль особисто президентом. Зрозуміло, що в цих зверненнях є прохання, які неможливо вирішити сьогодні, тому що люди зверталися вже неодноразово. Ми реагуємо і ми не чекаємо, поки людина буде виходити на президента. Зрозуміло, що ті питання, які не вирішуються місцевою владою, вони потім виходять на уряд і на президента. Тому по різним причинам вони не вирішуються. Повірте, я теж, як кажуть, дуже прискіпливо дивлюся і розглядаю скарги громадян. І особливо, коли не реагує місцева влада. Тому що, повірте, не президент і не губернатор чи прем'єр повинен вирішувати питання. В першу чергу це стосується органів місцевого самоврядування і голів адміністрацій, мерів міст. Вони зобов'язані вирішувати питання. Ми допомагаємо, ми виділяємо дотації, формується бюджет. Но коли місцевий чиновник ігнорує, коли не приймає громадян, коли є проблеми, люди справедливо піднімають і чекають допомоги від президента. Тому в рамках діалогу президента з країною наші всі скарги, які були надіслані, ми їх розглянули та розглянули. Якщо відверто, більше 80% знайшло своє підтвердження і надана допомога, то надана допомога. 20% це проблеми такого характеру, де неможливо їх вирішити за неділю і за місяць. Вони поставлені на чергу, чи на квартиру, чи на получення автомобіля, чи на, як кажуть, на ремонт будинку. Вони взяті на контроль, і ми будемо, як кажуть, по мірі вирішення інформувати адміністрацію президента і засоби масової інформації.